Всім привіт! Мене звати Анатолій, і я вас вітаю на своєму YouTube каналі Випікаю. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо випікати, готувати один із моїх улюблених видів хліба, дріжджового хліба, це суботній пшеничний хліб. Отже, сьогодні ми будемо готувати особливий суботній пшеничний хліб з насиченим смаком і м'якою текстурою, який стане ідеальним доповненням до сніданку чи обіду. Проста техніка замісу і тривале бродіння дозволить розкрити природні аромати борошна. Це хліб, який захочеться випікати щотижня. І перед тим, як почати готувати сьогоднішній рецепт хліба, я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, та залишити будь-який коментар, який ви вважаєте за доцільним. Ваша підтримка і ваші коментарі надихають мене створювати нові відео для вас. Отже, для автолізу мені потрібна вода і борошно. Температура води має бути приблизно тридцять два — тридцять п'ять градусів. Нам потрібно все замішати вручну у великій ємності. Насправді головне перемішати до повного зволоження борошна. Коли тісто зібралося, накриємо його ємністю і залишимо відпочивати на двадцять-тридцять хвилин. Чому цей процес такий важливий? Автоліз допомагає активувати природні ферменти в борошні. Це початковий етап, коли глютенові волокна починають формуватися ще до додавання дріжджів чи солі, що дозволяє тісту стати більш еластичним і покращує текстуру хліба. Для початку рівномірно посипаємо тісто сіллю та додаємо дріжджі, що становить приблизно два грами. Далі злегка змочуємо руки водою, так тісто не буде присипати під час замісу. Повторити це можна кілька разів під час роботи. Занурюємо руки під тісто, підхоплюємо приблизно чверть маси, обережно розтягуємо та складаємо її на протилежний бік. Цей рух повторюємо ще тричі, поки вся сіль і дріжджі повністю не замішаються. Тепер використовуємо метод щипців, робимо п'ять-шість легких надрізів по тісту, а тоді знову згортаємо його на себе. Повторюємо цей процес кілька разів, чергуючи надрізання і складання, поки інгредієнти повністю не з'єднаються, а тісто не стане еластичним. Після цього даємо тісту кілька хвилин відпочити, а тоді завершуємо заміс коротким складанням ще на тридцять секунд, щоб тісто натягнулося. Загальний процес займе приблизно п'ять хвилин, а цільова температура тіста має бути близько двадцять п'ять — двадцять шість градусів.
Після замісу настає час складання тіста або, як ще називають, обминка. Складати тісто найзручніше в перші півтори години. Перше складання робимо через десять хвилин після замісу, а друге і третє протягом години, коли бачимо, що тісто вже розтеклося по дну ємності. За необхідності можна скласти й трохи пізніше, але на останню годину підйому краще залишити тісто в спокої. Орієнтиром готовності є збільшення тіста втричі від початкового об'єму. Це відбувається приблизно через п'ять годин після замісу. І тоді тісто можна вже ділити на порції або формувати. Після того, як тісто відпочило півтори години, настав час надати йому форму. Спершу підготуємо робочу поверхню, злегка присипавши її борошном, і обережно перевернемо ємність, щоб тісто плавно лягло на дошку. Далі круговими рухами створюємо натягнутий шар тіста, щоб воно стало гладким та пружнім. Перекладаємо тісто в форму, злегка присипану рисовим борошном, і залишаємо ще на півтори години, щоб воно красиво піднялося та набуло потрібної форми.
Паралельно ставимо чавунну каструлю розігріватися, вона повинна добре прогрітися протягом години, щоб наш хліб мав неймовірно хрустку скоринку. Після того, як тісто гарно розстоялося в формі півтори години, а чавунна каструля добре розігрілася, обережно перекладаємо тісто на силіконовий килимок або пергамент. Потім кладемо його в гарячу каструлю і обов'язково збризкуємо водою. Це створить потрібний пар для красивої скоринки. Випікаємо тридцять хвилин під закритою кришкою, а потім знімаємо кришку і продовжуємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб отримати ідеально золотисту поверхню. Виймаємо гарячу чавунну каструлю і обережно нахиляємо її, щоб дістати буханець. Викладаємо його на решітку для охолодження або кладемо на бік, щоб повітря повільно циркулювало навколо. Даємо хлібу відпочити щонайменше двадцять хвилин перед нарізанням. І ось перед нами чудовий результат – рум'яний буханець з хрусткою скоринкою, що лише й чекає, аби його нарізали. Цей хліб не тільки радує око, а й обіцяє незабутній смак. Отже, друзі, я надіюсь, що вам сподобався сьогоднішній рецепт хліба, хліба дріжджового, і ви ним скористаєтесь, спробуєте, тому що він достатньо швидкий в приготуванні, не вимагає багато часу, якщо робити все по таймеру, достатньо структуровані етапи. І він відрізняється, звісно, від хліба на заквасці, але він не є чимось гіршим, просто він інший, відрізняється і смаком, і текстурою, і своєю хрусткістю. А в наступних відео ми будемо, звісно ж, готувати хліб на заквасці. Це буде різний хліб, і пшеничний, і цільнозерновий, і, звісно ж, житній. Але почали ми з самого простого, це хліба на дріжджах, і, як на мене, це ідеальний варіант, якщо вам потрібно швидко приготувати запашний, смачний хліб. Отже, повторюю ще раз, підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео.
Та залишити будь-який коментар, який ви вважаєте за доцільним. Також напишіть, будь ласка, який хліб дріжджовий ви готуєте, чи це схожа техніка, з якою ми сьогодні працювали, чи, можливо, ви б щось рекомендували. Мені також цікаво а, почитати, послухати, як ви готуєте хліб. Отже, до наступних відео.